Скільки потрібно петріотів, щоб закрити небо над Україною? Чи буде достатньою кількість F-16, які передадуть партнери? Чи будуть представники Росії на другому саміті миру? Про це та більше розповів президент України Володимир Зеленський під час прес-конференції. Глава держави, зокрема, заявив, що загалом Україна потребує 25 зенітних ракетних комплексів «Patriot».
Я можу вам сказати, скільки взагалі нам потрібно патріотів. З точки зору структури нашої протиповітряної оборони, щоб повністю закрити Україну, на думку наших військових, нам потрібно 25 систем. Це ж повністю закрити небо України.
Цього року Україна отримає від партнерів певну кількість літаків F-16, але їх буде недостатньо, щоб боротися на рівних з російською авіацією, заявив президент.
Рішення про F-16 стратегічне. Кількість поки що не стратегічна. Є серйозна кількість літаків, про яку я домовився з іншими країнами. Після моїх домовленостей є деякі процеси з обох боків. Я не можу зараз вам сказати, скільки цих літаків буде. Їх буде недостатньо. Для чого? Вони точно зміцнять нас, але чи достатньо буде цих літаків для того, щоб боротися на рівні з російським повітряним флотом? Я вважаю, що цього буде недостатньо.
Зеленський також додав, що нині Україна готується до другого саміту миру. Перша зустріч щодо опрацювання висновків першого саміту миру відбудеться наприкінці липня, на початку серпня. А до листопада планується підготувати план для проведення другої міжнародної конференції щодо закінчення війни в Україні.
План буде готовий для саміту другого, буде все готове. Якщо ці три пункти ми реалізуємо, і якщо буде готовий повністю план. З нашого боку, з боку партнерів, я вважаю, все буде зроблено. Вважаю, що для цього ми будемо готові наблизити максимально другий саміт, і вважаю, що представники Росії повинні бути на другому саміті.
Прокоментував Зеленський і можливе обрання Трампа наступним президентом Сполучених Штатів. Президент України зазначив, що обидві партії Конгресу США підтримують Україну, а Київ будуватиме відносини з Вашингтоном незалежно від того, який буде результат майбутніх президентських виборів США.
У мене була зустріч з великою кількістю губернаторів, саме республіканців.
З великою повагою, я не знаю, чи ви знаєте, чи чули або бачили, з великою повагою вони відносяться до України, до народу України, до наших воїнів, до мене. І я бачу, що відповідні відносини ми будемо розвивати в незалежності, який буде результат, а саме який буде вибір народу Сполучених Штатів в листопаді. Тому я тут загроз великих не бачу.